Один кабачок 250-300 грамів. Миємо його, чистимо і нарізаємо дрібними кубиками. Також беремо одну моркву, чистимо її і теж нарізаємо дрібними кубиками, ще дрібнішими, як кабачок. Далі дуже дрібно нарізаємо одну невеличку цибулю. Тепер на сковороді на маслі підсмажуємо кабачок, цибулю і моркву, додаємо дрібку солі, аби трохи всі овочі притомилися, а морква розм'якла. Тим часом просіємо 50 грамів кукурудзного борошна, додаємо 4-5 столових ложок води, перемішуємо все до однорідності. Замість кукурудзного можна брати і також пшеничне борошно, але тут кукурудзне дуже добре підходить. Додаємо ще одне яйце, столову ложку олії соняшникової, дрібку солі і чорний мелений перець. Перемішуємо до однорідності. Пересипаємо сюди овочі, перемішуємо ще раз, висипаємо все в форму для запікання, у мене силіконова форма. Запікаємо в духовці хвилин 25-30 при 180 градусів. Зверху можна посипати кунжутом або якимись травами, наприклад, орегано, як я. Запіканка смачна, як в холодному вигляді, так і в гарячому. Приготуйте, я думаю, вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.